Сьогодні, шановне товариство, ми з вами розглянемо ситуацію на Авдіївському напрямку. Варто говорити про те, що останні повідомлення, які лунають з цього напрямку, свідчать про певну істерію українських ЗМІ. Російські пабліки повідомили про взяття під контроль шламонакопичувача в районі Авдіївського коксохімкомбінату, більш відомо як Терикон. На підтвердження своїх слів вони опублікували відео зі встановленими прапорами держави-окупанта, відповідно військовим і прапором військової частини першого армійського корпусу так званої ДНР. І, відповідно, посипалося українських ЗМІ. Ситуація критична, ситуація вийшла з-під контролю, вся територія Авдіївського коксохіму наразі як на долоні. Що робити? Нічого не робити, шановне товариство, треба дочекатися офіційної інформації Генштабу Збройних сил України. Я не намагаюся вас заспокоїти або заколисати, розповідаючи про те, що ситуація важка, але вона контрольована. Ситуація дійсно важка. Але я хотів би зауважити, що подібний характер інформації про успішні операції окупаційних військ у районі Авдіївського оборонного вузла з'являлися і в попередні тижні. Я нагадаю, що 12 жовтня окупанти опублікували інформацію про те, що запеклі бої точаться в районі населеного пункту Бердичі, і ледь не частину цього населеного пункту вже знаходиться під контролем окупаційної армії. Більше того, повідомлялося про те, що кільце навколо Авдіївки вже звузилося і створюються передумови для оперативного оточення українського угрупування. Як виявилося пізніше, буквально за пару днів російські воєнкори самі спростували інформацію щодо запеклих боїв безпосередньо в населеному пункті Бердичі. Більше того, зауважили, що інформація про оперативне оточення українського угрупування в районі Авдіївки як мінімум передчасна. А більш тверезі російські воєнкори почали говорити про те, що Авдіївка – це досить серйозний укріпрайон, за який доведеться все ж таки повоювати. Причому окупанти відзначають той факт, що Авдіївський укріпрайон створювався протягом останніх 9 років, з 2014 року. Причому мовиться не тільки про Авдіївський коксохімкомбінат, який перетворений в суцільну лінію оборони, але й відповідно відкриті ділянки місцевості по флангах Авдіївського угрупування. На думку самої російської сторони, йдеться про щільне мінування цих територій, відповідна насиченість протитанковими засобами. Це і ПТРК, і відповідно інші засоби ураження, які дозволяють українській стороні успішно утилізувати важку бронетехніку окупантів. До речі, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, за період так званого наступу російських військ в районі Авдіївки знищено більше 100 одиниць важкої бронетехніки. Повідомляється цифра 105. А наскільки ця цифра відповідає дійсності, ну, питання відкрите, але менше з тим. Більше 100 одиниць знищено за інформацією декількох джерел, незалежних. Тобто мовиться про те, що, ну, скажімо так, як мінімум три джерела повідомляють про значну кількість втрат окупантів у важкій бронетехніці і, відповідно, особовому складі. Досить показово, до речі, що поруч з російською ганчіркою Аквафрешем встановлено прапор, власне, місцевих колаборантів. А це ще раз і додатково підкреслює той факт, що російські окупанти використовують в якості гарматного м'яса або так звані «Шторм-З», які укомплектовані за рахунок ув'язнених, або, відповідно, за рахунок місцевих колаборантів. До речі, варто і згадати висловлювання російського терориста Стрілкова, який свого часу заявив про те, що в районі Авдіївки російські окупанти використовують тактику лобових ударів. Він скаржився тоді, що місцеві колаборанти несуть значні втрати особовому складі. Ну, власне, ця тактика і продовжується. Мовиться про те, що окупанти таким чином вирішують для себе декілька питань одночасно, товариство. Мовиться про те, що, по-перше, вони зменшують кількість втрат особовому складі безпосередньо регулярних частин Збройних сил Російської Федерації, а друге, змінюють національний склад населення окупованих територій. Ні для кого не секрет, що на території окупованих районів Донецької області, Луганської області масово заводяться або так звані трудові мігранти, або, відповідно, громадяни Російської Федерації з так званих депресивних районів. Менше з тим, повернемося до Авдіївки. Чим, власне, пов'язані, ну, скажімо так, певні тактичні успіхи російських окупантів на окремих ділянках фронту? Варто зазначити, що дійсно в районі Красногорівки є певне просування російських окупантів, причому повідомляється різними джерелами, що окупантам вдалося просунутися на відстань від 1,5 до 2,5 кілометрів. В першу чергу це пов'язано, власне, з введенням в дію оперативних резервів окупаційних військ. Зокрема, повідомляється про те, що з окупованих територій Луганської області в район Авдіївки перекинуто підрозділи 2-ї загальновійськової армії. Зокрема, повідомляється про передислокації першої мотострілецької бригади окупаційних військ. Це показове, товариство, бо подібний характер речей дозволяє говорити про те, що Збройні сили України в районі Авдіївки вирішують декілька питань. Це і відволікання зусиль Збройних сил Російської Федерації від Куп'янсько-Лиманського напрямку, ну і відповідно утилізація оперативних резервів окупаційної армії, що успішно і відбувається. Далі давайте говорити про те, що інтенсивність вогневого ураження, попри всі заяви власне сторін, ну, в першу чергу, скажімо так, поінформованих представників української сторони, вона все-таки залишається досить високою. Причому мовиться про те, що окупанти використовують як засоби ураження ствольно-реактивну артилерію, так і відповідно важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок». Крім цього, по позиціях Збройних сил України активно працює штурмова авіація і штурмові і відповідно гелікоптери Ка-52. Варто і зазначити, що в районі Авдіївки оперують наразі підрозділи 155-ї мотострілецької дивізії і 20-ї мотострілецької дивізії зі складу 8-ї загальної військової армії. Але давайте знов-таки зробимо акцент на тому, що основний тягар так званих м'ясних штурмів в моменті прориву оборони Збройних сил України припадає все ж таки на формування місцевих колаборантів. Мовиться про так званий перший армійський корпус самопроголошеної ДНР. Крім того, варто зазначити, що наразі ведуться важкі бої в районі готельного комплексу «Царська охота». Досить серйозна ситуація. Ситуація змінюється кожну фактично годину. Динамічний характер бойових зіткнень. І причому варто говорити про те, що Збройні сили України демонструють успішний характер активної оборони і, відповідно, зустрічних контратак. Крім цього, ми можемо говорити про те, що заяви російської сторони про встановлення вогневого контролю над локаціями Збройних сил України наразі не відповідають дійсності. У Збройних сил України є можливість підвезення БК і проведення ротації особового складу. Себто, товариство, підсумовуючи, можемо сказати про те, що настроїв для паніки все пропало, що робити, на даний момент немає. Збройні сили України демонструють звитягу і, відповідно, вирішення питань, пов'язаних з активним характером оборони. Спостерігаємо за подіями, віримо в ЗСУ, і все буде Україна.